Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителе, Бог глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленного Сына именуя, и Дух в виде голубине, извествоваше словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и
Нині святий вечір, нині сочельник. Предлагалося церков'ю віруючим в сей день попоститися, сочиво варити собі, щось простенькоє, отсюда сочельник. Поскільки праздник Богоявлення іде після крещення, та щоби не зробити много постних днів, бо уменьшається достоинство Різдва. Один день, святий вечір, постиме, аби іще раз постним поглядом духовним подивитися, що происходить на ріці Йордан. У ті дні, читаємо нині в Євангелію, приходить Йоанн Креститель, проповідує в пустині Іудейській, і що каже? Странное діло, но понятно є і в Закарпатті, у многих храмах виписана та фраза на іконостасах. Покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне. Вот і все. Вот вам призыв. Царство Божие преклонилося до землі. Но щоб ухватитися, попасти в Царство Божие, нужно покаяние, нужно изменение образа жизни. И вот Иоанн Креститель вызыває на ріку Йордан на крещение водою покаяння, тренує людей каятися, щоб вони були способні, вже приготовлені зустріти Месію. Но за Йоанна написав Ісаїя такі слова. Хоч голосний чоловік буде, но він буде глас вопіющого в пустині. Чоловік, який кричить у пустині, на його хтось чує. Но він буде додавати слова. Приготовте путь Господу, прямима зробіть путі до Бога, не криві, не якісь переламлені, скривлені, аномальні, а прямі путі робіть до Господа.
Іоанн був дуже скромненький, в верблюжій одежі. До нього приходила вся Іудея, йорданська окресность, і крестилися, ісповідуя гріхи свої. Того раніше не було. Да, приносили жертви за гріх, но Павел каже к євреям, оті жертви не могли змінити сознання людей, вони лише напоминали про гріх. Христос прийшов, щоб тот гріх істребити. Но що читаємо, одна інтересна зустріч святого Іоанна і толпи фарисеїв і садукеїв, ідущих до нього креститися. Він би їх міг крестити зразу мовчки, но що він говорить голосно? Порождення єхидне, діти зміїни. Хто внушив вам утікати від будущого гніва? Скажемо те прямо нині, якщо б нам на вулиці хтось сказав: ви діти зміїни, ми б ся обідили. Но книжники, фарисеї, саддукеї осознавали, это було сообщество хитреців, лукавих, наклепників, брехачів, злопихателів, котрі під контролем держали і суд, і банки, і гроші, і золото. Їм релігія нужна була так, зовнішньо. Іоанн їм дає оцінку. Зміїни діти, порождення єхидне. Однако хто вам внушив біжати від будущого гніва? Значить, і ви боїтеся, да? Сьогодні ті слова Іоанна обращаються к безбожникам і багачам всього світа. Що ви, багачі, так деколи вмішуєтеся в релігію, придумовуєте нові релігії, придумовуєте нові календарі? Що? Утікаєте від будущого гніва? А нікуди ви не дінетеся. Ви будете на Божому суді, а там будете відповідати, почому ви були лукаві. Всю жизнь лукаві обманщики. Уж каже Іоанн нині їм, якщо сте прийшли вже сюди, так укажіть достойний плод покаяння. Ну і не пробуйте починати говорити: ми, книжники і фарисеї, отець наш Авраам. Говорю вам, каже Йоанн, Бог може таких, як ви, із каміння собі підняти. Но запам'ятайте, Уже й сокира при корені дерева лежить. Всьо, сокира піднята. Домоклов меч, як говорять мудреці, піднятий. От на кого впаде. І от звучить об'ясненіє. Всякоє дерево, не приносяще плода, обычно зрубають і кидають в огонь. Запоминайте, если вы дерево безплодноє, лукавоє, хитроє, ханжа, а нині ханжів повний світ, лише включи телевізор, там уже сидять ханжі, обманщики і клеветники на церков, і дивимося на них з сожаленієм, не боїмося і не спішимо, навіть не осуждаємо їх, шкодуємо, потому що вони лишені і плодів покаяння, і плодів добрих діл, ну і, конечно, лишені Царства Божого. Но тут нахватали вже много, іногда чемодани неспособні, не беруть тягати. Однако я вас, каже Іоанн, крещу водою покаяння. Я вас тренірую. Но йдущий за мною сильніший від мене. Я недостойний навіть обув пов'язати йому. Він буде вас крестити Духом Святим і огнем, огнем благодаті. А ми віримо, що у вічності Бог, видя наші добрі поступки, і тут на землі зробить нам приємні умови чути себе дітьми Божіми, а в вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.